Дорога церква, я дякую Богові за те, що Бог знайшов кожного із нас такими, як ми є, і на тому місці, де ми були. Дуже цікаво було дивитися, як діти старалися, але я не знаю, хто за чим слідкує, тому що ми, кожна людина специфічна, правда? Хтось на одно звертає увагу, хтось інший на щось інше. Але я скажу про себе, я дивився, що діти зовсім не хвилювалися. На відміну від всіх остальних. Я нікого не принижу, я кажу вам правду. Ми, коли виходимо перед людей, ми хочемо виглядати гарно, сказати все правильно, правда? А діти як роблять? Діти роблять щиро. І слухаючи кожну молитву цих діточок, звичайно, ми не знаємо, наскільки вони усвідомлюють про те, що вони просять, але вони звертаються до Бога щирим серцем і з простим серцем. І пастор е, дуже гарно зауважив, що нам слід бути як діти. Це є вчення біблійне, і ми маємо на це звертати увагу і порівнювати кожний до себе. І якщо хто є в цьому залі, що має за що сказати слава Богові, то я хотів би разом з вами, разом з вами сказати слава Ісусу Христу. За те, що Він є добрий, Він той, який дбає, Він той, який не залишає ні в яких обставинах життя. Ви знаєте, мені дуже цікаво е, зустрічатися з людьми, які у свідомому віці прийшли до Ісуса Христа. Так дав Бог, по Його милості, я народився у віруючій сім'ї, мої батьки, тато і мама ходили до церкви, і я, ну так скажу, ну я виростав у церкві. І багато речей, які для когось вони нові, я в тому виростав. Але мені дуже цікаво, коли люди у дорослому віці пізнають Ісуса Христа. Я вам е, розкажу одне із таких е, свідчень. Е, Коли виходили старші люди сюди, золотий вік, мені дуже це подобається, тому що там, де я виростав на вулиці, я не так далеко від молитвеного будинку проживав з батьками, і в нас там були невіруючі сусіди. Слава Богу, їх залишилося вже дуже мало. Більшість прийшла до церкви, хтось вже відійшов у вічність до Господа. І, ну, один із наших пасторів е, часом робив такі служіння, е, определеної категорії людей. Збирали там кружок, можна сказати, або таку домашню групу, определенну, определенний вік людей, і ті люди служили як могли. І там була колись, коло нас, там, де ми жили, одна сусідка, ну, не з самої кращої сторони я її знав, коли вона була невіруюча. Але прийшов час, коли Ісус Христос постукав в її серце, і вона перемінилася. І коли прийшов час служити в церкві її, на сцені, їй вже було там під вісімдесят років. І ну, перед тим, як ми спілкувалися, вона сказала: я ж сьогодні маю служити в церкві. Я маю служити в церкві. Людина відчуває себе потрібною. Я хочу вам сказати, що незважаючи на вік або положення, яке ми займаємо, ми є корисні винограднику Господньому. І я за це дякую Богові. Незважаючи на наші статки, на наше здоров'я, на наше положення, ми необхідні в церкві Господній. І я хотів би, щоб кожен із нас відчував себе потрібним у саду Господньому. І я впевнений, що Бог буде використовувати нас у тому, що ми маємо. Чи ми маємо менше, чи ми маємо більше, але ми будемо відчувати, що ми є корисні в народі Господньому. Тому моє бажання, я не знаю, звичайно, сьогодні, можливо, такий не зовсім стандартний хід служіння, да? Ну так я думаю, День подяки, але я хотів би, щоб ми ще раз помолились. І я хотів би, щоб кожен із нас знайшов, за що подякувати Богові. Можливо, сьогодні здоров'я у нас не таке, як би ми хотіли. Можливо, обставини не зовсім такі, як би ми хотіли. Можливо, ще що інше. Але я хотів би, щоб навіть в такому стані, якому ми є, знайдім за що подякувати Господеві, тому що Він достойний. Цей стишок дуже гарний тут написаний. Я думаю, що читаючи його, кожен із нас має за що сказати: Господь, я благодарний Тобі за те, що Ти є мій Спаситель. Помолимось.